Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами плести корзинку із трикотажної пряжі. Ось такого плану. Вона плететься дуже швидко, легко. І сьогодні я вас навчу її робити. Якщо вам подобається такі відео, то підтримайте мене своєю вподобайкою, коментарем та підпискою. Для того, щоб сплести таку корзинку, нам потрібно дерев'яне донишко. Посилання, де я його купувала, лишу під відео, можливо, вам потрібно буде. І також купувала я пряжу, це два різних магазини, тому посилання буде також під відео. Ще для роботи нам потрібен гачок номер 5 і будемо приступати до роботи. Беремо нитку трикотажну, я вирішила дно робити світлішим кольором, так воно набагато красивіше виглядає. Лишаю такий кінчик трішки, щоб мені пізніше можна було з'єднувати круги і не використовувати довгу нитку. Не роблю ніяких спочатку петель, просто просаджую гачок через дирочку і протягую першу петельку. Зараз ми будемо обв'язувати повністю донишко. Дивіться, щоб у вас нитка не перекручувалася, не була серединкою назовні, тому за цим треба слідкувати. Взагалі, завжди дивіться, щоб у вас було все гарно, бо пізніше прийдеться розпорювати, а це шкода свого часу. Далі я в наступну дирочку просаджую так само гачок і витягую ще одну петельку, які пров'язую одна через іншу. І ось така в мене виходить косичка. Тепер знову просаджую гачок і, підбираючи нитку, витягую її і протягую через попередню. Таким чином пров'язуємо все донишко. Можна тут нитку, до речі, підтягнути, якщо перша косичка виходить сильно велика. Поправляємо все, дивимося, щоб було красиво. І тепер пров'язуємо геть до самого кінця.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my.
Дов'язала я майже до самого кінця, лишилася у мене одна дірочка, де я зараз буду також пров'язувати петельку, тільки вже буду використовувати не основну нитку, а ось цей кінчик. Зараз я буду просаджувати знову через останню дирочку, підхоплюю ось цю нитку, яка є кінчиком, і протягую. Таким чином ми з'єднаємо повністю коло і не будемо обрізати нитку, не будемо нічого придумувати. Ось так просадила. І тепер цей кінчик можна витягнути назовні і з'єднати наше коло. Як я показую на відео, ось так відпускаємо ниточку і примірюємо її, де має бути знову косичка. Підбираємо гачком через попередню косичку, ось так з-під низу, і будемо захвачувати нитку, протягувати її, як показую на відео. Слідкуємо, щоб все лягало красиво, гарненько, нічого не відрізнялось одне від іншого. І тепер будемо з'єднувати далі свою косичку. Беру з-під низу у дірочку, пропихаю гачок між попередньою косичкою посередині і протягую також пряжу туди. Ось так ми з'єднали коло за допомогою хвостика, який лишали раніше. Нічого не потрібно було нового придумувати, використовувати, тому ідеальний спосіб було з'єднати косичку. А тепер будемо обв'язувати ось ці бока, щоб пізніше можна було в'язати саму висоту. Кінчик ми вже лишаємо у спокої і тепер далі працюємо із основною ниткою. Просаджуємо гачечок, ось так, як я показую зараз, за косичку у дірочку, яку, бачите, там є не пров'язане з-під низу, тому саме туди виводимо гачок, підбираємо нитку і витягуємо. Тепер у нас є петелька, яку можна також пров'язати. Як бачите, там все з'єдналося гарненько. Тепер беру знову нитку, пров'язую ще одну петельку, її роблю не дуже велику, але і не маленьку, тому що це перша петелька, яка в нас буде починати наше коло. Тепер вводжу гачок у наступну дірочку, підхоплюю так само нитку, витягую більшу петельку і зверху з'єдную все наступною петелечкою. Ось таким чином, як показую на відео, все розправляю відразу, щоб все гарненько лягало. Витягую велику петелечку і пізніше пров'язую її із попередньою. Якщо щось мені не подобається, я можу гачок вийняти, все поправити і дивитися, щоб мене все влаштовувало. Так само слідкуйте і ви. Ось так в мене виходить, і коли вже я дійшла до самого кінця, як бачите, все гарненько обв'язалося. Тепер буду знову використовувати кінчик. У мене лишилася одна дірочка не заповнена. Ввожу я гачок, підхоплюю ще велику нитку, витягую петельку. І наступне, що я буду використовувати, це вже ось той кінчик, який в нас залишився. Підхоплюю саме кінчик і протягую через дві петельки. І буду витягувати повністю нитку. Таким чином ми знову зробимо з'єднання косички, і щоб в нас було ідеальне коло, яке не мало ніяких переходів, не мало ніякого такого з'єднання на перший погляд. Тому ось бачите, тут у нас є стовпчики. Стовпчик ми не чіпаємо, а заводимо гачок під косичку, ось цю, що в нас знаходиться ось тут. І будемо підхоплювати нитку і стягувати наше коло. Тепер просаджуємо гачок через перемичку і косичку, в яку має входити у нас сама нитка, щоб продовжити коло. Ось таким чином захвачуємо ниточку і її пров'язуємо. Так ми повністю зафіксуємо все коло і не потрібно буде переживати, що десь там щось пізніше може піти не так, може розпоротися, тому ось так надійно ми зафіксували, все тепер гарненьке, рівненьке. І тепер ми можемо приступати до в'язання висоти нашої корзинки. Для того, щоб в нас не виходила серветка, а виходила саме корзинка, ми будемо пров'язувати через косичку одну частинку, ось так посередині вводимо гачок і зачіплюємо також перемичку. Тому треба ось так, як я на відео зараз показую, вводите гачок, уже берете не кінчик нашої пряжі, а саму основну нитку.
Підхоплюєте і протягуєте її, роблячи першу петельку, робите її більшеньку, тому що це буде основна галочка на нашій корзинці, і тоді пров'язуєте її ще раз, підхоплюючи нитку, ось таким чином. Якщо вам не подобається, як виглядає галочка або петелька, можете розпустити і спробувати знову. Тут взагалі треба вловити момент, яким чином треба захватити саму нитку, щоб вона була назовні красивою стороною, а ось, наприклад, з серединкою була дійсно всередині. Тому за цим слідкуйте, якщо вам не подобається, можете переробити так само, як і я. Ось так у мене вийшла перша галочка із петелечкою. І тепер я буду просаджувати точно так само, як і цю, і буду з'єднувати як попередній наш рядочок, який ми в'язали навколо донишка. Використовую я основну нитку, просаджую гачок через косичку, перемичку і витягую петельку, яка буде слугувати нам галочкою. Витягуйте її побільше, тому що вона буде чим більша, тим буде об'ємніша сама галочка. Протягую тоді, знову підхоплюючи нитку, з'єдную дві петельки і так продовжую до самого кінця.
To fade me, yeah, I know. Don't try to play me, baby, I'm way too grown. Portraying an angel, but I can shady on the low. Like how you be hating, but still be playing my songs. Don't try to come to your senses after I'm gone. You would need some best for these fits I be putting on. Trying to duplicate the way that I do it, you dead wrong.
І коли я дійшла до самого кінця, знову буду використовувати кінчик нашої пряжі, щоб з'єднати дві петельки, і витягую саму нитку. Будемо з'єднувати коло таким самим чином, як і попередній раз. Так само витягуємо нитку, підхоплюємо косичку, витягуємо нитку і так само через перемичку та посеред косички будемо знову протягувати ниточку. Таким чином з'єднаємо коло, ніде не буде видно ніяких з'єднань, не буде видно, де початок, а де кінець, тому це ідеальний спосіб, щоб можна було з'єднати коло і стягнути бока нашої корзинки. Багато моментів в'язання я не пришвидшувала, щоб було дуже вам видно і ви розуміли, як це саме в'язати, тому що можна було пришвидшити, звісно, але тоді, <laughs> я думаю, жодна з вас би не змогла це все повторити. Я сама дивилася багато відеороликів, навчалася і, повірте мені, корзинка в мене з першого разу не вийшла. Я спочатку робила таку корзинку із домашньої ручної пряжі, яку робила із старих футболок, тому можете також поекспериментувати із домашньої пряжі, а ось пізніше, коли вже ви зрозумієте, як все з'єднувати, як все робити, тоді зможете купити собі ідеальну пряжу і вже нав'язати красивих корзинок. Зараз я буду в'язувати кінчик, щоб він у мене не стирчав, не заважав і не показувався із середини. Ввожу я гачок під саму косичку і буду захвачувати вже основну нитку і ховати кінчик. Звісно, його можна було лишати набагато довшим, і тоді вам вистачило би на всі кола вашої корзинки, але я не вмію ще так розраховувати, скільки його потрібно, тому зараз також вам покажу, як можна буде з'єднувати коло без самого кінчика, а тільки основною ниткою і не відрізаючи її. Притримую я кінчик, ввожу гачок під косичку, підхоплюю свою основну нитку і пров'язую точно так само, як і попередні кола, але таким чином я ховаю сам кінчик всередині, і корзинка буде міцна, ніколи не буде розпускатися при будь-яких умовах. Зараз я пров'яжу коло до кінця і покажу вам, як буду цією ниткою з'єднувати останню косичку.
Ось я і дійшла до самого кінця кола і покажу вам, як буду з'єднувати без допомоги кінчика. Дивіться, пров'язуємо ось ці дві петелечки основною ниткою і її трішки витягуємо. В нас виявиться така велика петелька, яку ми будемо заводити у косичку, так само, як би ми робили і з ниткою, з самим кінчиком. Відкладаємо поки основну нитку. Як бачите, тут у нас галочка, яка лежить, яку треба поставити. І протягую я саму петельку під галочкою, та, що у нас знаходиться попереду. Ось таким чином підхоплюю. Це, звісно, зробити не дуже так і легко, але треба просто притримувати все, і це все вийде у вас. Витягуєте петелечку, примірюєте, дивитесь, чи вам не потрібно підтягнути. Я тут вирішила трішки підтягнути петельку. Мені здалося, що вона задовга, але там не сильно вона була довга. Пізніше її все рівно можна зменшити. І тепер ми будемо протягувати її точно так само, як би робили ниточку. Захвачуємо в перемичку посередині косички, в яку має входити нитка, тільки замість нитки ми підхоплюємо ось цю петельку. Протягуємо її всередину і тепер будемо її фіксувати. Взагалі цього такого варіанта я не бачила ніде, ні в кого. Можливо, я на такі відео потрапляла. Ось так я її підтягую, примірюю, дивлюся, чи в мене все гарненько виходить, з'єднання також не видно. І тепер я буду просаджувати під косичку саме ту, куди доходить у мене петелечка. Щоб її зафіксувати, тому ось як бачите, тут я підбираю під косичку, вводжу гачок у цю петельку і вже захвачую основну нитку, виводячи одну петельку назовні. Таким чином ми і фіксуємо петелечку, вона буде дуже гарно триматися, ніколи не розпориться. І у нас ось виходить така знову петелечка, і ми зможемо продовжувати в'язати точно так само, як в'язали до того. Нове коло, це буде в мене останнє коло. І далі я хочу змінити колір, далі почати в'язати темнішою ниткою. Показую вам, як все виглядає із середини, ніде нічого не помітно, тому продовжуємо в'язати. Коли дійшла я своє коло, розумію тут, що я буду змінювати колір нитки, тому я можу відрізати і тоді вже ввести ниточку, так як ми робили це раніше. Дивіться, трішки з запасом відрізайте, щоб пізніше цю нитку можна було так само в'язати у корзинку і не ховати її, не підшивати і не портити загальний вигляд самої корзинки навіть із середини. Витягнула я ниточку, вводжу гачок під косичку. Так само протягую її, дивлюся, вирівнюю, щоб вона гарненько лягала. І буду з'єднувати точно так само, як ми це робили у попередніх наших рядах. Якби нічого нового вам не розповім тут і не покажу, просто ці моменти показую в кожному колі, щоб ви розуміли, запам'ятали, як це все робиться, тому що за один раз це не запам'ятаєш, і плюс до всього це треба пробувати, брати нитку, брати шнур. До речі, такого плану корзинку можна зв'язати не тільки з трикотажної пряжі, а і з шнурка звичайного, тому можете експериментувати. Візерунок буде виходити точно такий самий, просто буде ефект інший. Ну і тепер беру я темнішу пряжу, взагалі краще підбирати їх по кольоровій гамі, щоб вони добре підходили. У мене саме такі кольори, які дуже гарно дивляться, і їх можна використовувати разом. Так само я буду залишати кінчик і буду вводити гачок саме там, де в мене закінчилася світла нитка. Для того, щоб сховати кінчик світлої пряжі, я лишаю темний і буду по колу вв'язувати світлу нитку.
Everybody got opinions. I'm so sick of trying to please them. I don't mean to get defensive, but I've been feeling kind of fearless. I want dangerous attention, yeah. And I really couldn't care less, no. Hopelessly so awkward, but I don't regret it. I don't regret it. That's the whiskey talking, but I don't regret it. I don't regret it. No, I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might Get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. Yeah, I used to get all tied up, let the rain put out my fire. Now I'm feeling like Rihanna. Ella, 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 eh. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter. Hopelessly so awkward, but I don't regret it. I don't regret it. That's the whiskey talking, but I don't regret it. I don't regret it. No, I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. Back on my bullshit, back on my bullshit. My life is a carnival, ridiculous and wonderful. No control, no control. No, I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter.
А зараз вам покажу, як я обв'язую ободочок, щоб був він більш об'ємний. Зачіпаю я з-під низу косичку, також перемичку і використовую для цього вже основну нитку. Тут, звісно, можна було ховати кінчик, я про це забула, тому це буду робити пізніше, в кінці відео покажу вам, як саме. Витягую я петелечку. Як бачите, вводжу я гачечок між галочкою і тут з цієї сторони під перемичкою. Ось таким чином це відбувається. Також підхоплюю нитку, протягую її І пров'язую так само, як ми пров'язували донишко, щоб в нас виходила косичка по всьому периметру, ось таким чином. Все робиться дуже легенько, дуже швидко. Ви регулюєте саму ширину косички, яку хочете, але сильно не затягуйте, тому що буде затягнута корзинка. Робіть самі галочки для косички такі вільні і протягуйте ось таким чином. Знаєте, коли я починала плести ці корзинки, я думала, що в мене руки не з того місця. Здається, по відео все дуже просто, легко і швидко, але тут все-таки треба практика, попрактикуйтеся для початку. Побажаю вам не відрізати задарма нитку, якщо ви не впевнені у візерунку, він вам не подобається. Тому я саме робила свою пряжу, на якій експериментувала. І тому, уже купивши пряжу, я змогла плести ідеальні красиві корзинки. Зараз я вже доплела косичку майже до кінця, обрізаю нитку, тому що це вже буде кінець. Далі я нічого в'язати не збираюся, витягую нитку, ну і з'єдную косичку, практично так само, як і на донишку, підчіплюю під косичкою гачком, знову пряжу, вводжу гачок всерединці. Зараз вам покажу, як. Точно так само ми робили у донишку. Тут нічого нового, взагалі вся корзинка плететься майже по одному тому самому типу. Вводите, головне, в правильному місці гачок під перемичкою і всередину косички, підхоплюєте пряжу і витягуєте її у серединку. Ось така корзинка у нас виходить. І тепер нам лишилося тільки сховати ось ці кінчики, які всередині. Звісно, він міг бути один, а один його в'язати, я просто забулася про це. Мене діти відволікли, і тепер я буду ховати два кінчика. Це робиться дуже легко, під перемички. Саме головне, якщо у вас два кінчика, ховати їх по різні сторони. І показую, яким чином роблю це я. Вводжу гачок під перемичку, захоплюю ниточку і протягую. І таким чином рухаюся то донизу, то доверху, поки вся ниточка у мене не заховається.
Наступного разу я вам покажу корзинку, яка плететься майже по такому самому принципу. Візерунок буде той самий, але корзинка буде дуже міцна, вона не буде згинатися, не буде ось так деформуватися, як саме ця корзинка. Хоча мені м'якенькі корзинки нагадують щось затишне, щось тепле, щось домашнє, тому є місце бути і таким корзинкам, і також тим, що добре тримають свою форму. Якщо ви додивились це відео геть до цього моменту, то я дуже щаслива, що змогла когось зацікавити, можливо, хтось захоче сплести собі таку красу додому, бо все-таки це оригінально, це дуже красиво і саме це зроблене своїми руками, мені здається, саме найкраще, тому що, ось, наприклад, ми, українки, ми дуже любимо щось таке робити власними руками. Скажу за себе, я раніше багато вишивала, ну а зараз мені подобається саме в'язання. І ось така корзинка в мене вийшла. Взагалі я дуже радію, що мої зусилля не пройшли марно. Я дуже багато тренувалася, дуже багато передивилася відеоуроків, багато пробувала, розпускала все. І тепер я можу в'язати корзинки, не розпускати їх, а любуватися. Плюс до всього ці корзинки, що я плету, я також хочу спробувати продавати. Якщо ви бажаєте придбати саме таку корзинку, а не плести, то можете написати мені у Фейсбуці або в Інстаграмі, посилання є під відео. На цьому буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд та зустрінемося зовсім скоро.